Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде на обзорі таке реле пластмасове РЭК п'ятдесят п'ять. Ось так воно мені попало в такому вигляді. Я не пам'ятаю, робив я по них обзори чи ні. Реле, як бачимо, паспорт нуль нуль чотири нуль п'ять і восьмого дев'яносто третього року. Ножка тут залишилась одна, вона йде посріблена. Зараз знімемо цю пластмасову кришку і подивимося, що міститься в самому реле всередині. Розколупав я цю кришку, зняти акуратно її не вийшло, вона розкололась, розлетілася. Ну, суть не в ній, а ось таке реле. Тут, друзі, був доволі здивований, того що, як бачимо, реле містить всі контакти золоті. Ось так. Раз, два подвижних контакта. І всередині один, два. І перевертаємо три, чотири неподвижних контакта. Такі інтересні доволі, ще невідомо, що це за метали, друзі, тому що схоже на паладій. Хоча я думаю, що це срібло. Можливо, хто знає, підкажіть. Но те, що тут контакти золоті і їх по виду нуль два приблизно грама нуль три, це є факт. Ось таке було реле. Я його розібрав. Всім дякую за увагу. Якщо вам попадають такі реле, сміло їх розбирайте, доставайте контакти. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.